Волинян закликають обмежити споживання електроенергії, аби після ворожих атак українці спільно допомогли відновити роботу мереж. З таким проханням до жителів області звернувся начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Це вимушений крок, щоб система працювала збалансовано. двадцятого та двадцять першого жовтня по всій Україні будуть застосовані примусові заходи обмеження. В першу чергу це промислові споживачі. Це стосується вуличного та внутрішнього освітлення, підсвітки, прилавків та стендів, лед екранів, вивісок, там, телевізори, великогабаритних та будівельних приладів. Усіх мешканців області прошу також обмежити споживання електрики з сьомої ранку до двадцять другої вечора. Електрообігрівачі, електроплити, пральні машини, мікрохвильовки, електрочайники, роутери за можливості вимкнуть із розеток ці прилади.